Малина – один з найпопулярніших ягідних кущів в Україні. Садівники люблять цю культуру і з задоволенням вирощують її на своїх ділянках. Про те, як правильно доглядати за малиною і які сорти краще вибрати, ми вже розповідали в наших попередніх статтях. При дотриманні всіх правил агротехніки малина рідко хворіє і майже не уражається шкідниками. Особливо це стосується ремонтантних сортів, які плодоносять на пагонах поточного року, і їх цикл розвитку не збігається з життєвим циклом більшості комах-шкідників. Однак минуле літо з його погодними аномаліями стало серйозним випробуванням для рослин. Різкі перепади температури послабили малину, а спека на початку сезону спровокувала масове розмноження шкідників. Навіть стійкі ремонтантні сорти в цьому році постраждали від комах. Тому важливо вже зараз, в серпні і вересні, знищити шкідників, їх личинок і кладки яєць, щоб вони не перезимували і не нашкодили рослинам в наступному році. Багато садівники, особливо початківці, погано розбираються у шкідників малини, не знають, коли вони з'являються і як з ними боротися. Але ж від цього залежить ефективність обробок. Деякі досі використовують застарілі методи, хоча існують більш сучасні і дієві засоби. У цій статті я розповім про основних шкідників малини і про те, які заходи боротьби з ними потрібно застосовувати в кінці літа і початку осені. Малинна стеблова галиця. Це маленька чорна мушка з коричневою спинкою і прозорими крилами, довжиною не більше півтора міліметрів. Вона може повністю знищити малинник. Її личинки проникають всередину стебел і утворюють здуття – галли. Зимують личинки всередині цих галлів, по десять-дванадцять штук в кожному. Навесні вони заляльковуються, і до початку цвітіння малини з'являються дорослі комахи, які відкладають яйця на молоді пагони. Через місяць всередині стебел утворюються нові галли. Восени ці здуття добре видно. Вони можуть досягати чотирьох сантиметрів в довжину. Кора на пагонах тріскається, а сам втечу вище галла засихає і ламається. Одна стеблова галиця за сезон здатна пошкодити до шістдесяти відсотків пагонів. Заходи боротьби. У вересні потрібно вирізати всі уражені пагони біля основи і спалити їх. З хімічних препаратів допоможуть алатар, фуфанон і фактеллік. Обробку проводять після збору врожаю, строго дотримуючись дозування. Малинна побегова попелиця. Один з найпоширеніших шкідників малини. Це дрібна світло-зелена комаха, покрита восковим нальотом. Особливо активно попелиця розмножується в холодне і похмуре літо. Колонії попелиці скупчуються на суцвіттях і кінцях пагонів. Вони висмоктують соки з листя, через що ті скручуються, а квітки деформуються і засихають.
Восени попелиця відкладає яйця на молодих пагонах поруч з нирками. Навесні з них вилуплюються личинки, які відразу ж заселяють квітки і молоде листя. Попелиця небезпечна ще й тим, що переносить вірусні інфекції, тому боротися з нею потрібно активно. Заходи боротьби. Після збору врожаю кущі оприскують препаратами фуфанон, іскраєм, актеллік або алатар. Навесні обробку повторюють. Також важливо знищувати мурашники поруч з малинником, так як мурахи розносять тлю по рослинах. Малиновий жук. Один з найнебезпечніших шкідників малини. Це невеликий жучок, довжиною до чотирьох з половиною міліметрів, покритий жовто-коричневими волосками. Зимує жук і його личинки в верхньому шарі ґрунту. Навесні, коли земля прогрівається до чотирнадцяти градусів, жуки виходять на поверхню і спочатку харчуються на бур'янах, а потім перебираються на квітки малини. Самка відкладає до сорока яєць в квітки і зав'язі. Через півтора-два тижні з них вилуплюються личинки, які харчуються ягодами. Пошкоджені ягоди засихають або загнивають і опадають разом з личинками, які йдуть в ґрунт і заляльковуються. Заходи боротьби. Всі зіпсовані ягоди потрібно зібрати і спалити. Восени ґрунт під кущами перекопують і обробляють препаратами фуфанон, актеллік або іскраєм. Навесні, за тиждень до цвітіння, обробку повторюють. Малинна стекляниця. Цей метелик зовні нагадує осу, у неї темно-синє тіло і прозорі крила. Зимують гусениці всередині стебел, виїдаючи їх серцевину. Навесні вони продовжують харчуватися стеблами, потім окукливаються і перетворюються в метеликів. Дорослі комахи відкладають яйця біля основи стебел. Вилупилися гусениці відразу ж проникають всередину пагонів і коренів. Заходи боротьби. В кінці липня-початку серпня ґрунт під малиною перекопують і проливають розчином інтавіра. Восени пошкоджені стебла вирізають і спалюють, а кущі обробляють фуфаноном або актелликом. Навесні обробку повторюють. Кліщі. Найчастіше на малині зустрічається павутинний кліщ. Він з'являється в кінці липня-початку серпня в суху і теплу погоду. Це дрібні комахи, довжиною до чотирьох міліметрів, зеленого або оранжево-червоного кольору. Вони харчуються соком молодого листя, обплітаючи їх павутиною. Зимують кліщі під корою або в рослинних рештках. За сезон вони можуть дати більше десяти поколінь. Заходи боротьби. Восени листя збирають і спалюють, а кущі і ґрунт обробляють фуфаноном, кеміфомом або актелликом. При сильному ураженні навесні обробку повторюють. Пильщик малинний.
Це перетинчастокрила комаха з прозорими крилами, довжиною до семи міліметрів. Його личинки вигризають дірки в листі. Заходи боротьби. У серпні кущі обприскують інтавиром. Восени, після збору врожаю, проводять обробку фуфаноном. Ось основні шкідники малини і способи боротьби з ними. Для профілактики навесні можна обробити кущі інтавиром, а восени – фуфаноном. Не забувайте оприскувати і ґрунт під рослинами, а потім розпушувати її. Тоді шкідники не зіпсують ваш урожай.